Далі, що ще цікаво, ми поставили таке питання, які політичні сили ви більше схильні підтримати на виборах? Ті, які зараз при владі, чи ті, які зараз в опозиції до влади? Ми подібне питання ставили весною 2011 року, правда, там малося на увазі не вибори, звичайно, а просто підтримують владу, опозицію чи нікого не підтримують. І тоді майже 40% нікого не підтримали, 18% відповіли, що їм важко сказати, а 23% підтримували партії при владі і майже 19% тих, хто в опозиції. Зараз ми задали теж питання стосовно виборів, кого схильні підтримувати. От цікаво, що стосується підтримки партії влади, воно приблизно таке саме. Було 23, зараз 26, трошки зросло, але не набагато. А от підтримка опозиційних сил зросла істотно, з 19 до 32%. Це досить багато. От. І що ще тут цікаво, якщо дивитися на явку, то явка тих, хто заявив, що вони підтримують партії влади, явка тих, хто підтримують партії опозиції, становить більше 90%. Тобто це дуже поляризована, дуже вмотивована і така, знаєте, мобілізована частина електорату у цій антагонізмі і протистоянні влада і опозиція. А ті, хто відповідає, що це не матиме значення для їхнього вибору, серед них більше 30% сказали, що вони на вибори не збираються. І що цікаво, що таких, для кого це протистояння не має значення, найбільше у взагалі традиційних регіонів підтримки партії регіонів. Ну, от, наприклад, візьмемо Донецьку область, вона все-таки велика, тому можна говорити про якісь тенденції, принаймні, не в відсотках, але про тенденції можна говорити. Ну, 30% в Донецькій області, от за даними нашого опитування, не збираються йти на вибори, плюс 20% не визначилися. Це половина населення. Чи підуть вони на вибори, чи ні, це великий знак питання. Тобто, і оце не матиме значення для мого вибору, воно найвище якраз в цих традиційно регіонах традиційної підтримки партії регіонів на сході і на півдні. Бо у західному регіоні однозначно абсолютна більшість підтримує опозицію, в центральному менше, але теж підтримує опозицію, А на півдні і на сході воно ділиться. Там опозицію підтримують мало, ви бачите і по відсоткам, але воно ділиться майже порівну між тими, хто підтримує владу, і тими, хто, ну, для кого це не має значення, влада чи опозиція, тобто, ну, не підтримують, скажімо так, ні владу, ні опозицію. От. Що ще цікаво, ми питали щодо списків питали, бо вже на час опитування списки всі партії були оприлюднені, проведені з'їзди, всі списки вже були. Причому ми питали про список, власне, партії, за яку респондент збирається голосувати, свою партію. Так от, більше зараз, так, от, що стосується списків. З усім списком партії ознайомилися лише 14%, і то мені ця цифра здається дещо сумнівною, хоча може бути. Ще 13% ознайомилися з списком кандидатів, які, на його думку, входять в прохідну частину. 39% списком тих, хто визначився з голосуванням про партію, не просто визначився. 39% списками не знайомилися взагалі, навіть з першою п'ятіркою. Ще 26% ознайомилися з першою п'ятіркою. Тобто в сумі це виходить, що 66% виборців, які вже визначилися, за кого голосувати, ну, знають в кращому разі першу п'ятірку. Але коли ми питали про задоволення списком, наскільки вони задоволені списками, то все-таки серед тих, хто зовсім не ознайомилися, ну, вони там в більшості чесно відповідали, важко сказати. Серед тих, хто ознайомився з першою п'ятіркою, більшість задоволена списком взагалі. Тобто це проблема. Проблема взагалі, стандартна проблема, потім кажуть, що не тих обрали, не ті в списках, але люди не дуже, бачимо, схильні дивитися в список тих, за кого вони голосують.